Більшість китайських накладних вій, можливо, надходить не з Китаю. Як показало розслідування Рейтер, цей товар масово виробляють у Північній Кореї. За словами експертів, китайські фірми імпортують заготованки з К Н Д Р, потім їх доопрацьовують і пакують. Після цього вії експортують із Китаю на захід до Японії та Південної Кореї, але вже з маркуванням «зроблено в Китаї». Ця система дає Кім Чен Іну можливість обійти міжнародні санкції, забезпечуючи надходження життєво важливої іноземної валюти. Це китайське місто Пінду, також відоме як світова столиця вій. І, як показує статистика, вісімдесят відсотків місцевих фабрик закуповують сировину та напівфабрикати в Північній Кореї.
Якість північнокорейської продукції набагато ліпша, ніж наша, але доставляння надто повільне.
Північну Корею вважають великим експортером товарів із волосся, таких як бороди, перуки та накладні вії. Під час пандемії ковід експорт упав, але потім знову повернувся до колишнього рівня. У дві тисячі двадцять третьому році його обсяг сягнув ста шістдесяти семи мільйонів доларів. З дві тисячі шостого року Рада безпеки О О Н намагається за допомогою санкцій зупинити програму Пхеньяна зі створення ядерної зброї. Через обмеження К Н Д Р стало складніше продавати вугілля, текстиль та нафту, але прямої заборони на товари з волосся немає. Бізнесмен із Сеула Джонні Лі імпортує вії, які, за його словами, виробляють у Північній Кореї та упаковують у Китаї.
Північнокорейські робітники просто намагаються там заробити на життя. Гроші, які вони отримують, можуть піти на розроблення ракет, але тільки якщо бізнес вестимуть у великих масштабах.
За оцінками Держдепартаменту С Ш А та міжнародних експертів, влада Північної Кореї вилучає до дев'яноста відсотків доходів, які отримують її громадяни з-за кордону. Більшість населення країни живе в злиднях.